Це столітня хата із села Соломир Рівненської області. Датується вона 20-ми роками ХХ століття. Хата представлятиме музей народної архітектури Полісся. Це поки що перший єдиний об'єкт з цього регіону у Шевченківському гаю. І це один з останніх об'єктів, який був перевезений до Шевченківського гаю.
Об'єкт був перевезений в листопаді 21 року, від 21 року. Якби ми не встигли його вивезти, ми б його звідти вже не забрали, тому що сам кордон з Білорусі, він стояв буквально якийсь кілометр від державного кордону. Самі розуміємо, що зараз ми б туди просто не змогли потрапити.
Зараз хата на завершальному етапі відновлення, адже будівлю до музею привезли у розібраному вигляді. Тут уже склали стіни і встановили вікна. Зараз будівельники-реставратори працюють над дерев'яним дахом.
Йде у нас на завершення, лишається покрити, казав, дах і тут побрізувати всередині, підлогу ставити. О. І ще, правда, має бути прибудова, бачите, такий ганочок будемо доставляли.
Після того в хаті будуть облаштовувати інтер'єр. Багато речей вдалося перевезти разом з хатою, розповідає заступник директора музею з наукової роботи Сергій Ципишев.
Ми почнемо відтворювати інтер'єр із печей. Потім ми будемо туди вже вносити якісь менші предмети інтер'єру. Частина з них є автентичними, зокрема лави, шафка для посуду, бомбетель, оце таки дерев'яна канапа, диван. Привезли також звідти з того ж об'єкту, привезли і тканини, привезли верету ткану, привезли рушники з тієї ж хати.
У Шевченківському гаю також відремонтували та оновили школу із села Бусовисько, яка датується 1880 роком. Тут відновили підлогу, стіни та оновили інтер'єр. Роботи завершили у травні.
Цікавим експонатом, рідким, є дощечка, на якій учні вчилися писати літери. В цій школі і було помешкання вчителя, який тут викладав, і приміщення кухні, приміщення спальні, приміщення господарські там є. І основним приміщенням в школі рахується клас.
Оновили інтер'єр і в кількох садибах музею, зокрема ось у цій хаті із села Крайниково Закарпатської області. Усе, що є всередині хати, теж з цього регіону.
Всі речі, які ви бачите в цьому приміщенні, це не просто якісь імітації, муляжі, там, копії, це речі автентичні. Експонати привезені, власне, з того етнографічного регіону, і які презентують той час, про який ми з вами говоримо, коли розповідаємо про цю хату, про цей об'єкт.
В облаштуванні інтер'єрів використовують речі з фондів музею, проте, аби оживити інтер'єри, доповнюють їх і ось такими цікавими об'єктами.
В кожному інтер'єрі стараємося щось додати такого, щоб дійсно показати присутність живої людини тут. Тут сидів господар, обідав, сусід прийшов, його закликав, він так залишив на пару хвилин, зараз повернеться. В тому випадку на Закарпатті, крім бограчів, банашів, їли деруни і палюшки. Тут в тому випадку тут просто зроблені деруни для створення ситуації живої людини.
А це хата села Мшанець Самбірського району. Це типовий об'єкт Західної Бойківщини. Тут під одним дахом об'єднано житлове приміщення, сіни, які використовували як приміщення, де молотили зерно, і хлів. Її теж цьогоріч оновили.
В хліві для самої такої цікавості, цікавинки, щоб було відтворення, що от жінка щойно тут була і вона десь вийшла просто і зараз знову повернеться. Зроблено було, от тут доїли овечок там і залишилася тканина.
Зараз музей готується до перевезення ще однієї хати. Вестимуть її з Чернівецької області. Перевезуть хату у розібраному вигляді, а вже у музеї будівельники-реставратори візьмуться за її відновлення. Ольга Дейнека, Олег Греб, Суспільне новини Львів.